Канал Засинайко.
Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.
Долучайся в наш Instagram, щоб не пропустити анонси нових казок. Українська народна казка "Чабанець". Був собі чабанець, та такий, що ще змалку все вівці пас, більш нічого й не знав. От раз і випав йому з неба камінь у вісім пудів. То він, було, усе грається тим каменем. Оце причепить до батога та як кине угору, а сам спати ляже на цілий день. Прокинеться, аж ось і камінь летить, та як упаде, то так було у землю і вгрузне. А то візьме, покине серед степу сіряк, тим каменем навалить, то хай там три чоловіки або й більш, а не візьмуть. Мати було його лає. Що ти, дурний, тягаєшся з такою каменюкою? Ще підірвешся. А йому й байдуже, катає та й катає той камінь. От до того царя, що в його царстві, той чабанець був, та став підступати під город змій. Пудів по тридцять каміння перевертає, кидає та дворець собі будує і вимагає, щоб той цар за нього свою дочку отдав. Цар перелякавсь, давай засилати скрізь по царству, по волостях бумаги, чи не знайдеться де такий богатир, щоб того змія знищив. Шукали, шукали, не находиться. А той чабанець прочув та й похваливсь. Я б того змія, каже, батогом забив. Він, може, сказав на глум, а люди взяли на ум, донесли цареві у вуха, той і вимагає, щоб він прийшов. От приступив він до царя. Цар подивився, що він такий малий, та й каже: що ти кажеш, ти ще молодий. А він, звісно, хлоп'я. Нічого, каже. Ну, ото дає йому цар два полки солдат. Полк співаків та полк музикантів. Чабанець вийшов до тих солдатів та як скомандував, то неначе він уже років двадцять у війську служив. Тоді цар тільки руками сплеснув. От, не доходячи за кілька гін до того змія, покида чабанець свої полки й наказує. Дивіться ж, каже, як із змієвого двірця з труби піде дим, то я його побив, а як піде полум'я, то він мене. Покинув те військо, а сам і пішов. А той змій та такий був сильний, що загони до себе не підпускає, так диханням і побиває. От як забачив змій чабанця, зараз дмухнув, аж ні, той і не зворухнеться.
Ну, питає, за чим добрий молодець зайшов? Чи будем битися, чи миритися? Не з тим добрий молодець ходить, щоб миритися, а з тим, щоб битися. Змій йому й каже: та ти піди ще три роки погуляй, а тоді й приходь. Ні, каже, я вже гуляв. А чим ти, питає Змій, мене будеш бити? А оцим батогом, а у нього батіг там, може, з цілої волячої шкури сплетений, і камінь той на кінці прив'язаний. Ну, каже Змій, бий мене. Ні, бий ти мене попереду. От у Змія меч на три сажні залізний чи стальний, як ударить він чабанця ним, так меч на шматки і розкочивсь. Держись же, каже чабанець, тепер я ударю. Як шмагоне його тим камінцем, змій тут і розпластавсь, і дим пішов у трубу. Тут військо таке раде, музиканти грають, співаки співають, цар чабанця зустрічає, бере зараз під руку, веде у дворець. От отдав цар за нього дочку, побудував їм дворець, живуть вони собі. А інші царі почали розбалакувати, що як таки свою рідну дочку та одати за чабана. Цареві вже і самому жалко. І засилає він скрізь бумаги, чи не найдеться де такий богатир, щоб того чабанця міг убити. Скоро і найшлось двоє. От спорядили їх і пішли вони до того чабанця. Прийшли, він і питає: з чим добрі молодці прийшли? Чи будемо битися, чи миритися? А вже ж, кажуть, що битися. От один як ударить через ліве плече, так меч і розкочився. А другий як ударить навхрест через праве, тільки сорочку перерубав. Тоді чабанець устав, узяв їх обох, як здавив докупи, так маслаки з них і посипались. Набрав він тоді тих маслаків у кулаки, та так йому досадно на царя стало. Пішов він до нього і не величає, а прямо каже: а що бачиш це, таке й тобі буде. Тоді і годі цар його чіпати.